Яка в мене історія? Десять років назад я лишився сам з двома дітьми. Коли, на жаль, з дружиною сталася біда, дітям було, Давид його звати менше, йому було два рочки, і Ромчик, йому на той час було десять років. Жінка з, е, померла від важкої хвороби. Три роки назад мене спіткала, на жаль, хвороба, я інвалід першої групи. У мене ниркова недостатність, тому якось шукаю різні методи допомоги від благодійних фондів. І от сьогодні знову ж таки дякую благодійному фонду «Charivnyki», допомогли фінансово, що допоможе суттєво підготувати дітей до навчального шкільного року. Дякую ще раз за допомогу і гарного їм праці.
Дякую.